Доброго дня! Компанія L.Riker, мене звати Антон. Сьогодні розберемо, що знаходиться в електромобілі під капотом на прикладі такого чудового електромобіля, як Changan Eado. Почнемо. Під капотом ми можемо побачити дванадцятивольтовий акумулятор, який відповідає за замки та сигналізацію в автомобілі. Сам він живиться від високовольтної батареї, яка знаходиться під днищем електрокара. Давайте я вам її покажу. Ось так вона виглядає. Вона під захистом, тому можна не турбуватись про чинники, які знаходяться на вулиці, і про те, що вони пошкодять акумулятор. Потім тут ми бачимо блок запобіжників. Все дуже охайно зроблено. Запобіжники, запасні запобіжники, щипці для їх демонтажу і схема, по якій вони влаштовані. Потім тут ми бачимо бачок для заливання гальмівної рідини, а уже за бачком ми можемо побачити вакуумний підсилювач гальм. Тут ми бачимо інвертор, який відповідає за зарядку високовольтної батареї від порта джі бі ті ей сі. А під інвертором у нас знаходиться безпосередньо й сам двигун. Ось тут він знаходиться. Завдяки йому авто рухається. Потім вся ця система дуже зручно влаштована і компактна, а головне надійна. Тут є подушки, ось перша, там є друга, тут ось є третя і тут ще четверта є десь. Вся ця система дуже надійно тримається та е, запобігає е, високим тряскам е, для двигуна і також інвертора. І таким чином е, ці запчастини живуть дуже довго в даному електрокарі. Тут ми бачимо е, пластиковий захист, а під пластиковим захистом ми бачимо інтеркулер та радіатори, патрубки. Дуже схожа система на авто з Д В С, але в принципі це те ж саме є, але відповідає за інші е, функції. Тут е, система охолодження відповідає за е, попередній підігрів акумулятора і також е, для охолодження двигуна.
Тут ми бачимо горловину для заливання омивайки, розширювальний бачок для заливання охолоджуючої рідини або антифризу. Тут ми бачимо трубки для заправки фріоном, тобто для кондиціонеру. Перейдемо до перегляду самого автомобіля зовні. На електромобіль Changan Eado встановлюються колісні диски шістнадцятого радіусу з гумою двісті п'ять на шістдесят. Такий високий профіль гуми дозволяє ходовій системі жити довше і вона не так сильно розбивається по поганих дорогах. А також е, висока гума дозволяє автомобілю проходити нерівності з м'якістю. <clears throat> Сам кліренс в електрокара сімнадцять сантиметрів, е, тому авто може бути доволі функціональним і на ньому можна виїжджати за межі міста е, без дискомфорту. Як ми бачимо, пороги і дно автомобіля дуже добре оброблене. На порогах встановлені пластикові накладки, які вбережуть автомобіль в подальшому користуванні від чинників природи, тобто дрібних камінчиків або ще чогось, які злітають з колес, б'ють по порогам і потім починає кузов ржавіти. Сам електрокар має нескромні розміри, він майже в довжину п'ять метрів та тому може бути дуже крутим для таксі або для, як для сімейного електрокара, тому що в салоні тут багато місця, ви можете помістити свою сім'ю повністю і кожен з членів сім'ї буде відчувати себе дуже зручно в самому салоні автомобіля. Потім авто підходить для експлуатації в таксі, тому що колісна база тут більше ніж дві тисячі шістсот міліметрів. І по таким характеристикам його можна вже пропонувати як претендент на преміум сегмент в таксі. Можемо перейти до задньої частини електрокара. Тут е, не менш цікаво, тому почнемо. Ззаду на електромобілі ми можемо побачити ел і ді-ліхтарі, які світять дуже гарно та е, використовують мінімум заряду високовольтної батареї.
Вони можуть світити дуже довго, тому що вони виконані з світлодіодів і, по суті, тут нема чому ламатися. Е, тому що тут немає ламп розжарювання, які з часом перегорають, а тут звичайні світлодіоди. Е, тому обслуговувати та щось робити з ними взагалі не потрібно, як і з самим електромобілем Changan Eado. Тут ми бачимо літери, які вказують на модель автомобіля, сам знак Changan, потім ззаду та попереду є парктроніки, і тут в нас влаштована камера заднього виду. Під знаком Changan ми можемо побачити кнопку, яка відповідає за відкриття багажника авто. В багажному відділі ми можемо побачити адаптер джей сімнадцять сімдесят два, який ми комплектуємо разом з автомобілем. Потім знак аварійної безпеки, домкрат та ключі для заміни запасного колеса. Під е, підлогою ми можемо побачити болт, який при відкручуванні дає доступ до е, додаткового колеса і дозволяє нам е, відремонтувати авто в будь-яких умовах, навіть без спеціальних інструментів. На автомобіль також встановлені гальма дискові на всіх чотирьох колесах, і вони тут майже не потрібні, а також живуть дуже довго, тому що в будь-якому електромобілі, я навіть не знаю, чи є такі електромобілі, які не мають цієї функції під назвою рекуперація, встановлюється така система, тобто, коли ви гальмуєте, гальмує не сама гальмівна система, а е, двигун, завдяки чому ви заряджаєтесь. Ну що ж, прийшов час завершувати наш короткий відеоогляд на електромобіль Changan Eado. Я думаю, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо знімати ще. На все добре. З вами була компанія L.Riker. Мене звати Антон. До побачення.